Пашка, якщо ти намалюєш на татових нових шпалерах великого синього кита, я тебе. Тьо! Тьома! Привіт! Тьом, збираюся у відрядження, виникли невеличкі проблеми. Якщо Пашка побуде з тобою, нормально?
Я радий, але мені зараз у рейс, і що це за таке важливе відрядження може бути у піарниці?
Тьома, я тебе дуже рідко про щось прошу, правда? Нехай Паша побуде з тобою. Це дуже важливо для моєї кар'єри. На його речі, бери.
Звучить серйозно, хоча тобі твоя кар'єра завжди була дорожчою за родину.
Будь ласка, ну не починай. Забери Пашу, і все буде нормально, окей? Галечка, привіт, привіт, сонце. Привіт.
Привіт, Павлику, оце ти вже дорослий, ходи до хрещеної.
Паша! Галечка, вибач, будь ласка, ну без батька росте він. Від рук? Від рук відбився, так, Паша?
Та то пусте, ви в гості.
М, Я у відрядження, Тьома зголосився побути з Пашкою.
В принципі, хай хлопчик побачить країну.
Я теж так думаю. Секунду. Алло, мамуль. Так, зголосився вже Тьома побути з Пашкою. Все нормально. Ну так а де зараз безпечно? Почекай. Ну я ж не привезу тобі його в Дніпро, ти що? Мамуль, все, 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 люблю тебе. Давай, давай, вже на роботу кличуть. Бувай, бувай, мамуль. А, дякую, дякую, що зголосився. Галечка, гарного вам дня. Пашо. Все, мама побігла, бувайте.